Шановні земляки, знову прямий ефір. Сьогодні у нас всім урожайно, і сьогодні у нас людина, яку всі ми любимо, поважаємо. Вона зараз посміхнеться, <laughs> я знаю чого. Валентина Володимирівна Лівець, яка займається нашою соціальною сферою. Е, я хочу, щоб зараз набралося більше глядачів. На після, після обід я розумію, наскільки зараз всі трішки іншим займаються. Валентина Володимирівна, я багато зараз подорожую, я про це кажу. Їздю багато по іншим громадам, спілкуюсь з людьми. І що я узнаю? Наші земляки, вони перебувають і в Валках, і в Красному Куті, і в Коломаку. Те, що там, як розповідають про них, що вони там роблять, то буде окрема тема, інша. Слава Богу, що люди з-під цих обстрілів виїхали, це дуже добре. Але що я дізнаюся? Я дізнаюсь дуже цікаві <laughs> речі. От у нас тут люди скаржаться, що мало у нас гуманітарки. А коли я узнаю, скільки там гуманітарки возять, да, в благополучних громадах, де немає обстрілів, де немає, ну я не знаю, бомбардувань, де там, ну, благополучних, правда, туди переїжджаєш буквально тридцять хвилин, і ти в іншому світі. І люди навіть не уявляють, як ми живемо. Вони навіть дивитись на те не хочуть, щоб не наврочити. Так от, там, де легше, там, на мій погляд, мій погляд, я хочу зараз його звірити з вами, на мій погляд, там гуманітарки дають менше, ніж у нас. Це правда? Чи мені здається? Правда менше?
Набагато менше, і це теж інформація від наших людей, які звідси переселилися з сім'ями, з дітками сім'ї, старички взяли з собою. І вони там набагато менше отримують гуманітарної допомоги.
Там іде принцип дуже простий. Все, що нам дали, ми роздали, вони кажуть. А от можна вас запитати, ну дали, я знаю, президентська була допомога, ще якісь там від, а, була від області, від нашого губернаторська, так би мовити, <laughs> допомога, рівні, я називаю. Але я чую, багато знаю і супроводжую медійно гуманітарну підтримку, яка приходить у нас з різних боків, я навіть не знаю, із Золочева пам'ятаю. Як вдається залучати і скільки її насправді? Її багато?
Дуже добре запитання, Василь Савич. В ці непрості часи, дуже складні часи, дуже важкі часи для золочівських людей, а їх вже і, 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 і по часу ми розуміємо, скільки це так довго тримається. Тема гуманітарної допомоги, вона складна тема, тому що ми різні люди на Золочівщині.
Скільки не дай, все время мало.
Ми, ми дуже різні в тому плані, що, ну, по-перше, гуманітарна допомога – це підтримка.
Є такі люди.
Да, ви сказали, що гуманітарна допомога була президентська, Але її було недостатньо на кожну людину, яка на той час проживала на території Золочівщини. Це було наприкінці квітня перед Великим святом Пасхою. На той час у нас проживало більше тридцяти тисяч в громаді людей.
Угу.
Це наші мешканці і переселенці, які із, трав...
Угу.
із березня місяця переселилися на нашу територію. Її було менше половини від фактично кількості людей. Тому було прийнято рішення гуманітарну президентську допомогу надати на кожне домогосподарство. І це було дійсно правильно, тому що якщо б на кожну, на кожну людину її б далеко не вистачило, і далеко б не кожне домогосподарство, і члени домогосподарства мали можливість. Потім була гуманітарна допомога, да, була вона за рахунок обласної державної адміністрації, але її теж досить недостатньо на ту кількість людей, які в нас фактично є. Всі е, три місяці гуманітарна допомога надходить на Золочівщину, завдячуючи спільній роботі селищного голови Віктора Миколайовича, заступників його і всієї команди, яка об'єдналася саме в цей час, повторюсь, далеко не простий, біля нього. Всі об'єдналися, всі допомагають і, зважаючи на його особистості, особисті зв'язки, ну, ми розуміємо, Віктор Миколайович, пройшовши життєвий шлях далеко непростий, всі люди, які його знають довгі роки, вони постійно телефонують і питають, чим допомогти вам, а в його особі, звичайно, людям, які, яких він сьогодні очолив як голова громади. Нам допомагають, допомогли також золочівці Львівської області. Велика допомога була від них. Нам допомагають волонтери, нам допомагають київляни, з якими він працював ті роки ще в Києві. І завдячуючи тій організації роботи, яку він зумів організувати, наша громада мала можливість кожен тиждень одержувати гуманітарну допомогу. Кожен тиждень вона була різна. Деякий тиждень вона була суттєва, деякий тиждень вона була маленька, але кожен тиждень була підтримка для простих людей Золочівщини.
Угу.
Якщо порівнювати навіть наш Богодуховський район, в Коломакському районі сьогодні проживають золочівці, які виїхали в більш, більш безпечне місце.
Угу.
От вони телефонують і говорять, як нам в Коломаки одержати гуманітарну допомогу. Ми два місяці тут живемо і зовсім нічого не одержали зовсім. І нам говорять про те, що ви реєструєтеся на президентську допомогу, Як президентська допомога доставиться в нашу громаду, звичайно, ми вам її віддамо.
Угу. А можна я вас переб'ю в цьому місці?
Да, будь ласка.
Є таке слово у нас в народі «мені положено». От я так розумію, положено относиться до президентської допомоги, ну, може относитись, да? Стосуватися президентської допомоги, бо вона якось йшла ціленаправлено, зверху, централізовано. А всі інші ці підвози гуманітарки, це ж не положено, це те, що вдалося добути і роздавали інколи. Я бачив у чергах людей, які ставали туди по тричі. Або сім'ями розбивалися, або так. Я знаю, що є люди, в яких холодильники забиті цією гуманітаркою, а є люди, яким це треба. Е, положено, існує таке, от положено гуманітарку Іванову, Петрову, Сідорову, потому що потому. Таке існує чи ні? Що положено?
Згідно, згідно дійсно державних, державних прийнятих норм, це положено, як ви говорите, це президентська гуманітарна допомога.
Всі інші гуманітарні допомоги входять в розряд положено.
Всі інші допомоги? Ні, ну звичайно ні, це підтримка, і ми в цей час непростий не ділимо на більш малозабезпечених, забезпечених. Ми розуміємо всі, яка, які сьогодні ціни на, на всі товари, які ціни на продукти, які ціни, ну буквально на, на все елементарне ми видаємо усім.
Ми даємо усім. Ви даєте усім, сказав Валентин Володимирович.
Але, але, Василь Савич, дивіться, от, наприклад, друзі Віктора Миколайовича два тижні тому привезли гуманітарну допомогу, це були пакети, двісті пакетів.
Да. Угу.
Ми розуміємо, вони були суттєві, вони були достатньо суттєві. Ми розуміємо, що двісті пакетів це мало, щоб охопити всіх і давати всім.
І ви согрішили, розкрили пакети.
Тому, тому ми подивилися, що в тих пакетах достатні продукти були.
Угу.
Ми дали ці продукти харчування як підтримка тим, кого обслуговує терцентр надомно, а терцентр обслуговує людей старшого віку, людей одиноких.
Угу. Угу.
Ми дали терцентру, вони видали кожній людині, кого этот, обслуговують надомно.
Угу. Угу.
І ми дали як підтримка спочатку багатодітним сім'ям, потім подивилися, що багатодітних сімей, на жаль, в Золочеві не так багато, тому що вони вимушені,
Виїхати, да. Це нормально, з дітьми тікали.
щоб уберегти своїх діток, вони виїхали.
Да.
Ми бачимо, що їх ще залишилося, а вони ще нам привезли сто п'ятдесят пакетів. І ми прийняли рішення, вони бачать, як цільово видаються, кому спрямовуються.
Угу.
Ми прийняли рішення, в кого двоє діток. Видали в кого двоє діток в Золочеві.
І потім бачимо, що в нас ще залишились пакети, ми видали ці пакети і сім'ям, в кого одна дитинка, тільки по оригіналам документів. Тобто це було як, ну, цільова допомога, да, ну, тому що їх цих пакетів було небагато.
Це ви вирішили так. Це ви так вирішили. М.
А якщо під, бачимо, що вистачає достатньо продуктів, то ми видаємо щоденно те, що є, те й видаємо. Щотижня.
Давайте гіпотетично уявимо таку ситуацію.
Ми завели.
Я вас буду перебивати, це мій поганий стиль.
Будь ласка.
І так, вибачте. Е, гіпотетично те, що положено, зайшло від президента-губернатора, роздали. А потім, а зачем вам головна боль? Ведь кожний приход гуманітарки, це кроме брудних розмов, це кроме докорів, дуже рідко подяки. Насправді це ще велика фізична і психологічна робота. Це треба розписати, це треба сидіти, роздавати. Тобто зачем ви це робите, Валентина Володимирівна? Ви можете цього не робити? Вам положено це робити, чи ви робите це за власну ініціативу? Скажіть.
Звичайно, в посадові обов'язки у нас це наш не входить, звичайно.
Не входить? Шановні земляки, я просто дуже хочу, щоб ви зараз це зрозуміли. Я нікого ні в чому не звинувачую. Але зрозумійте прості речі. Наші посадовці, наші посадовці можуть взагалі не займатися гуманітарною допомогою, окрім тієї два види допомоги, про які ми балакали, яких не вистачило. Я правильно зараз сказав?
Да.
Тобто нічого не робити. Те ж, що сьогодні, як ви чули з іншої громади, там шановані люди працюють, але там для чого морочитись? Для чого вам це треба? Шукати машини, шукати людей. Взагалі, щоб люди розуміли, не так просто ем, отримати гуманітарну допомогу. Купа паперів. Зараз один одному не довіряють. Зараз скільки легенд ходить і, і правдивих про розкрадання гуманітарки. Для чого воно мені на голову надо, сказав би сьогодні Коваленко, плюнув би на це діло і пішов би, сидів в кабінеті, нічого б не робив, получав би якусь там яку зарплату. Да? Так же ж може бути. Вам не положено це робити по должносному окладу, чи як розклад <laughs> по посадовим інструкціям.
Шановні золочівці, я, знаючи, ви добре вже за ці роки Віктора Миколайовича, ви знаєте вже більше шести років, як працюючи обласним депутатом в обласній раді, як працюючи першим заступником голови обласної ради, і на сьогодні, сьогодні будучи на посаді голови селищного, ніколи Віктор Миколайович і його команда не залишить людей в такий час наодинці з бідами.
І буде він робити, і буде він за серце хапатися, нервувати, і куди він дінеться?
І, і буде він робити, і буде він, і буде, буде він робити. І спасибі волонтерам нашим, що вони організувалися навколо нього, теж допомагають цій роботі.
Да.
Наші золочівці ніколи не залишаться без підтримки селищної ради. Три місяці, я, я думаю, Я більш впевнена, що три місяці люди не голодували, зважаючи на те, що потрібно було і доставити пенсію, і грошей в людей не було, і банки ще до сих пор сьогодні не запущені, бо їм небезпечно робити, вони так вважають. Ні одна людина за три місяці не залишилася голодною. Да, ми розуміємо, що запаси продуктів, мож, можливо, сім'ї вже трошки зробили, але ми ж розуміємо, що сьогодні ще не вспіло сонечко дуже зацвітити, через два місяці вже вітер подує. Яка буде осінь, яка буде зима, і дуже добре, що люди розуміють про те, що якийсь запас продуктів у зиму повинен бути.
Да.
Тому без підтримки входить це в посадові обов'язки гуманітарка, не входить.
Обов'язково.
Без підтримки ніх, ніхто ніколи до цього часу не залишив. І я думаю, і далі також буде продовжувати організовуватися системна робота.
Під, под, подитожує, як кажуть кацапи, я їх братам вже не називаю. Хоч ви обливайте його брудом, хоч не обливайте, хоч ви його матюкайте, хоч ви що, він все рівно, і його команда, і Валентина Володимировна будуть вам допомагати. Нікуди вони не дінуться. Чого вони так будуть робити? Не тому, що вони за це гроші отримують, а тому, що вони по-іншому чинити не можуть. Люди такі нам попалися, чи ми вам попалися, не знаю. Я просто хочу сказати, чого мене так робить? <laughs> Я про огірки. <laughs> Я про останню, останню гуманітарну допомогу, коли привезли огірки. Я не знаю, хто привіз огірки?
Огірки привезли наші земляки, які своїм, своїм трудом власним виростили ці огірки.
Ага.
Да, у них вони переросли. Ми, ну, ми розуміємо, що це таке.
Ага. А потім підходить бабушка, дивиться в ваші ясні очі, я вас знову переб'ю.
Вони, вони переросли. Да.
І каже, Валентина Володимировна чи Віктор Миколаївич, ну понятно, оці огірки отакі, а лучшенькі вже додому понесли, а нам оце що хуженьке осталось. Був такий розговор?
Да, звичайно.
О, це замісто спасіба.
А, а, ми вже, а ми вже огірки побачили, їх виставили прямо біля закладу, де роздається гуманітарна допомога.
Да.
Беріть, люди добрі, огірочки. Ми їх і не бачили там, які вони.
Безплатно, даром.
Беріть. Ну, звичайно, все безплатно.
Да.
Спасибо людині, яка привезла. Да, вони трошки переросли, може день-два перележали.
Дякуємо, звичайно.
Ну вони не, не такі, що тільки з грядочки огурчик сім сантиметриків чи п'ять сантиметриків. Ми розуміємо, але ну, ну, хочеш – бери, не хочеш – не бери.
А які слова були сказані?
А говорити про те, що щось...
Ти ви ж лучшенькі забрали, Валентина Володимировна.
Я, знаєте, Василь Савич, можливо, наші люди судять по собі, але в цей час, в цей час, я неодноразово людям кожен день говорю, в цей час не потрібно не е, кричати, не ссоритися.
<laughs> Ой, Господи. Да.
Наоборот, в цей час повинні ми всі об'єднатися.
Обов'язково.
Ми ста- повинні стати ще добрішими, ще розумнішими і, тіл- і притягувати тільки добре, справедливе. І наші люди, вони такі. Наші люди, вони добрі, хороші. Да, вони сьогодні всі, зрозуміло, як вони живуть ці три місяці.
Та це страшне.
Не виїхавши звідси, але спасіба волонтерам, які теж нас не покинули.
Останні два місяці це просто жах.
А всі працюють кожного дня, без вихідних більше трьох місяців вони працюють. У них не було жодного вихідного.
Скільки платять волонтерам зарплату?
Ну, ми розуміємо, що волонтери – це добровольці, це великі добровольці, молоді люди, хлопці і дівчата, якими я кожен день, ну, ну, я просто цим людям дуже-дуже низько кланяюся.
А я хотів їм покла...
Їм не платять ні копієчки заробітної плати.
Я хотів їм поклонитись. Я хотів їм в ефірі поклонитись. Знаєте, що мені сказали волонтери? Не кажіть про нас нічого, а то про нас будуть казати погані люди. Волонтери, які сьогодні працюють безкоштовно, які насправді отут от я одні ті лиця бачу, одних і тих людей бачу, відсіялись слабіші, остались тільки ті, хто витримує, витримує роботу і витримує психологічне навантаження від бруда, який лється на них. Мене просто рве після огірків, вибачте. От після огірків я не можу заспокоїтися. Так от, оці волонтери не хочуть, щоб я про них щось говорив. Їм хочеться, я по очам бачу, щоб їх просто хоча б подяку якусь сказав. Але вони знають, чим це закінчиться. Вони знають, що буде. Валентина Володимирівна, я тут також дуже вірю, що в нас дуже хороші люди. Ті люди, які залишилися в Золочеві, це взагалі герої. Я нікому зараз не докоряю. Хто поїхав, поїхав, нічого, це, це треба було зробити. Я, я інколи не витримую, я також на якусь ніч іду десь поспати, тому що ну не витримую, справді.
Правильно.
Психологічно не витримую. Гепа й гепа, зараза, ну що ну. Вот, так я кажу, що вони врешті зрозуміють ті, що залишилося, що тільки добро нас збереже. Я сьогодні був на місці розрухи після останніх обстрілів. Я бачив, як сусід допомагав сусіду. І мені здалося, що це, мабуть, найкраща ознака, коли людина допомагає людині. Війна, вона показала, які ми є насправді. Той, хто був поганий, я не буду зараз матюкатися, він показав, він ще гірший. А хто був добрий, він виявився взагалі ще добріший. Ну, будемо жити.
Будемо жити, буде все добре. Ще хочу дуже подякувати у березні місяці наші керівники сільськогосподарських підприємств саме перше подали руку підтримки нашим людям, нашому селищному голові.
Да, це було.
Тоді в березні місяці люди, які і не могли собі за рівнем свого життя так користуватися тими молочними продуктами, які весь березень нам сільхозвиробники давали молочні продукти всі безкоштовно. І не тільки крупні, є маленькі фермери, в яких по три коровки, вони повністю віддавали безкоштовно людям молочко.
Да.
Потім наші сільськогосподарські керівники Всі без винятку, всі без винятку, вони давали і е, муку,
І, і, і зерно.
і зерно, і олійку, і соняшник на переробку олійки. І це ж у березні місяці всі, все те, що було, наші золочівці отримали. А по селам, я в Золочеві детальніше не знаю по селам, але я впевнена, що на той час ні в Одноробовці, ні в Сковородиновці, ні в Світличному жодна людина не була голодна, завдячуючи керівникам підприємств, які дуже відповідально відносилися до всіх, і до своїх їх працівників, і до пенсіонерів, і непрацівників, і, не, і сімей з дітьми, всі були накормлені.
Це був переляк. Я навіть не знаю, кого тут виділити можна.
І, і, це, і це потрібно цінувати в цей час.
Всі.
Тільки цінувати. Ми повинні розуміти, я, не, це не високі слова, але я знаю, що наші люди, наші люди, вони справжні, вони добрі. І навіть те, що вони там зо зла можуть, не, не доспавши одну ніч, другу, не спавши зовсім, потім на когось приходиться це виливати. Ну, я розумію людей. Стресова ситуація кожну ніч, кожен день, вона теж впливає на людей. У нас ще люди, вони справжні, вони добрі. В нас буде перемога, буде мир, і будемо ми, як і раніше, посміхатися, будемо, повернуться до нас дітки, повернуться люди, посміхатися, жити в радості і в добрі. Я, я впевнена, що це буде.
Як ви, як ви класно закінчили нашу розмову. Дякую вам за те, що ви мене зробили трішки добрішим. <laughs> Дай Бог здоров'я вам. Все буде Україна.
Дякую.
Газета «Зоря» буде. Ну, мені також телефонують сьогодні люди, коли вийде «Зоря», мені це так подобається. Чоловік з Феськів телефонує, каже, ну, я ж її виписав, треба, щоб вона була. Я розумію, що треба, щоб вона в Феськах вже була. Ми зараз над цим насправді дуже серйозно працюємо, щоб друкарня не, не працює наша в місті Харкові, не знаю чому, будемо міняти друкарню. Пошта нам не повернула кошти за передплату. Пан Смілянський в Києві вирішив, що він має право розпоряджатись людськими грошима. Тобто, ну, от вони такі от люди трапляються і, і при начальстві, і прості бувають різні. Я дуже, ну, як радий, що знову зустрів Валентину Володимирівну таку, як вона завжди. Добру, щиру і усміхнену. Дай Бог вам здоров'я, миру нам усім.
Дякую.
З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. Так хочеться сказати, тихої нам ночі виспатися. Дай Бог здоров'я всім.
Добре, да, з Богом.